Всім привіт! Риночок нас зовсім не балує останнім часом. Все червоне, все падає і, скоріш за все, найближчим часом так і буде. Останнє, що вдалося заробити, це лаунчпул токену Night. Я з двох аккаунтів виніс звідти по 100 з чимось там доларів. Але я для вас знайшов дуже цікаву штуку. Катапульт. Тут можна торгувати токенами. Ось дивимося, тут волатильність дуже висока, можна швидко як заробити, так і втратити свої кошти. У мене знайомі вчора винесли звідси 2,5 тисячі доларів, але це скоріш пощастило, ніж закономірність. Так, для себе я тут знайшов трішки інше. Можна запускати власні токени. Коштує це 10 доларів, якщо ви хочете, щоб токен жив від 3 хвилин до 4 годин. А якщо він буде у нас жити лише одну хвилину, то вартість запуску 1 долар. Показую, як це робиться. Так, наприклад, буде у нас токен Trump. Вставляємо картинку. Просто скачав з інтернету будь-яку. Підписуємо Trump. Обираємо за 1 долар. Вартість токену 100. І запускаємо токен. Ми будемо отримувати 0,5 комісії від обороту, який наторгують на вашому токені. Так, щось довго запускається, зазвичай це швидше. Так, уже два трейдери торгує. Дивимось. Торгувати краще, вірніше запускати токени або зранку, як зараз, але краще запускати ввечері. Вчора я звідси вивів 20 доларів. Я завів всього 10, 20 вивів, все виводиться, все працює. Так, торгує вже 4 трейдера моїм Трампом. 164 долари оборот. Щоб відбити 1 долар, потрібно, щоб наторгували 200 доларів. Все, що вище, це вже йде вам в плюс. Дивимось, давайте ще трошечки. До 200 не добиваємо. Так, у нас ще один трейдер не продав, але він, скоріш всього, закриється в мінус. Так, 186 доларів, трішки мінуснули. Запускаємо ще раз. Запускати можна необмежену кількість разів. Так, pump dump. Тут можна писати будь-що. Хай буде у нас токен pump. Вибираємо 1 долар. Я ставлю вартість завжди 100.
Подивимось, що буде цього разу. Я вчора запустив, мабуть, до 100 токенів за вечір по 1 долару. Так, хтось вже у нас купив і вже й продав, але на мінімальні суми. Так, хтось купив, продав. 5 трейдерів торгує. Все, всі закрились. 208. Ну, трішки заробили. Давайте запустимо ще один. Я з одного токена тут заробляв по 5 доларів бувало. Ще один запускаємо. Так, хай буде одна хвилина. Назва One Min. Все по тій же схемі. Поїхали. Хтось вже купив, продав. Токен падає. Ну, вже росте. 176. Давайте ще трішки піднажмемо. 216. Хорош. Ми вже в плюсі. І в нас ще один 242, чудово. Ну і отак потрішки можна заробляти. Тому ссылочка буде під цим відео. Кому цікаво, реєструйтесь та пробуйте. Досить цікава тема.